Понад рік вважався зниклим безвісти. У Запоріжжі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Геннадієм Гладким.
Увага, запоріжці! Зупиніться. Вшануйте пам'ять героя.
Чоловік працював слюсарем на місцевому підприємстві та з перших днів повномасштабного вторгнення без вагань став на захист країни, долучившись до лав двісті шістдесятої окремої бригади Т Р О «Хортиця», розповіла його племінниця Іванна Огурцова.
Він дуже був мужньою людиною, він став на захист нашої країни з двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він був відданий воїном і дуже чутливою людиною. Стрілець він був, так.
Геннадій був командиром третього стрілецького відділення, боронив Харківський, Сумський та Запорізький напрямки.
Почти добровольцами. И вот уж начали с начала войны, с самого начала. И всегда вместе, вместе, вместе с ним. Ну, потому что надо за- защищать Батькивщину. Всегда протягивал руку помощи пос- постоянно. Был вот ответственный.
Під час служби, щойно випадала вільна хвилина в окопах, чоловік завжди згадував дружину Аллу та дітей, розповідає Віталій, адже саме вони були для нього найбільшою мотивацією та підтримкою.
Дочки у него хорошие были. И есть. Так он хотел к нему на свадьбу поехать, но не поехал. Не отпустили тогда его.
двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання Геннадій Гладкий зник безвісти. Сталося це поблизу села Новодарівка Запорізької області.
До жінки Геннадія прийшла звістка про те, що він зник безвісти, і ми були дуже шоковані, і ми не могли уявити, що таке може бути. І у нас завжди була надія, що він в полоні, але дива не сталося.
Я уже узнал, когда я приехал в другую часть, и мне просто позвонили побратимы, что не могли вынести с позиции. Их, видно, траванули сразу газом, а потом вот тут зашли на позицию и всех положили.
Торік у серпні під час репатріаційних заходів тіло загиблого військовослужбовця повернули до України. Втім, підтвердження його загибелі родина отримала лише два тижні тому, після надходження результатів Д Н К-експертизи. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко, Суспільне новини, Запоріжжя.